Сьогодні ми читаємо Мадг'я-лілу, Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу сімнадцяту, подорож Господа до Вріндавани, починаючи з тексту сто тридцять третього. Ми читали досі про те, як Чайтанья Магапрабху був у Каші, Варанасі, і як один брамана, що був його відданим, прийшов до саньясі Майаваді, до голови їх Пракашананди Сарасваті. Він розповідав про Чайтанью Магапрабху, але Пракашананда просто сміявся, і він так і не промовив імені Крішна. Він промовляв Чайтанья, але Крішна він не промовив. І далі Чайтанья Магапрабху поясняє тому браману, що імперсоналісти Майаваді чинять великі образи проти Господа Крішни, тому вони промовляють тільки такі слова, як Браман, Атма і Чайтанья, не більше. І він почав говорити про святе ім'я Чайтанья Магапрабху. Отже, він каже в сто тридцять третьому вірші: святе ім'я Крішни сповни. О, це відомий вірш. Цитата з Падма-Пурани. Нама Чинтамані Кришна Чайтанья Раса Віграха Пурна Шудхо Нитя Мукто Абіннатва Наманамінох. Святе ім'я Крішни сповнене трансцендентного блаженства. Воно дарує всі духовні благословення, тому що це сам Крішна, вмістище всієї насолоди. Ім'я Крішни довершене і втілює в собі всі трансцендентні смаки. Це ім'я не має нічого матеріального, і могутність його не менша, ніж могутність самого Крішни. Ім'я Крішни не забруднюють матеріальні якості, тому немає мови про його зв'язок з Майєю. Ім'я Крішни завжди вільне і духовне. Його не зумовлюють закони матеріальної природи. Причина цього в тому, що ім'я Крішна і сам Крішна тотожні. Наступний вірш. Святе ім'я Крішни, його тіло і його розваги не зрозуміти тупими матеріальними чуттями. Їхній прояв не залежить ні від чого. Пояснення. Трансцендентне тіло Крішни, його ім'я, образ, якості, розваги та оточення – це все абсолютна істина. І тому нічим не поступається самому Крішні Саччитананда Віграха. Доки живу істоту зумовлюють три гуни матеріальної природи, добро, страсть і невігластво, об'єкти матеріальних чуттів, матеріальна форма, смак, запах, звук і дотик, не допоможуть їй пізнати духовне знання і блаженство.
Це проявляється тільки чистому відданому. Тобто, доти, доки жива істота зумовлена гунами, матеріальні, матеріальні чуття не дають їй уявлення про Крішну. Вони не постачають їй безпосередній доступ, безпосередній, не влаштовують безпосередній доступ до Крішни. Матеріальні чуття. Це проявляється тільки чистому відданому. Матеріальні, матеріальне ім'я, форма, якості безперечно відмінні між собою. У матеріальному світі нема поняття про абсолют. Однак, коли ми приходимо до свідомості Крішни, ми виявляємо, що між тілом Крішни, його іменами, діяннями та оточенням немає матеріальної відмінності. Наступний вірш. І святе ім'я Крішни, і його трансцендентні якості, і його трансцендентні розваги рівні самому Господу Крішні. Усі вони духовні і сповнені блаженства. Тому матеріальні чуття не можуть пізнати святого імені. Це теж відомий вірш Бхакті Расамрита Сіндху, він вміщений. Атахші Кришна намаді набхавет грах'ям індріях севан мукхі джихвагадав сваямева спуратядав. Тому матеріальні чуття не можуть пізнати святого імені Крішни, його образу, якостей та розваг. Коли зумовлена душа пробуджує в собі свідомість Крішни і служить йому, своїм язиком повторюючи святе ім'я Господа і куштуючи рештки його їжі, її язик очищується, і вона поступово починає розуміти істинне становище Крішни. Наступний вірш. Смак сповнених блаженства розваг Господа Крішни приваблює г'яні, перевершуючи насолоду усвідомлення Брахмана і завойовує його. Пояснення. Коли істота розуміє, що належить не до матеріального світу, а до духовного, її називають звільненою. Перебувати в духовному світі, звісно, приємно, але ті, хто пізнав трансцендентне ім'я, образ, якості та розваги Господа Крішни, насолоджуються блаженством у багато разів більшим за блаженство істоти, яка просто усвідомила свою духовну природу. Коли людина перебуває на рівні самоусвідомлення, їй, звичайно, легко привабитись до Крішни і стати Господнім слугою. Це пояснено в Бхагавад-гіті вісімнадцять п'ятдесят чотири. Брахма-бхута прасанатма на шучатіна канкшаті самах сарвешу бутешу мад бхактім лабате парам.
Той, хто піднімається на цей трансцендентний рівень, осягає Верховний Браман і сповнюється радості. Він ні за чим не тужить і нічого не жадає. Він однаково ставиться до всіх живих істот. У такому стані він досягає чистого відданого служіння мені. Коли людина пізнає дух Брахмабхута, вона стає щасливою, прасанатма, тому що звільняється від матеріальних понять. Того, хто піднявся на цей рівень, не турбують матеріальні дії та їхні наслідки. Він усіх бачить однаково, як духовні душі в пандітах самадаршинах. Коли людина досягає повного духовного усвідомлення, вона може піднятися на рівень чистого відданого служіння мадбхактім лабате парам. Коли хтось приходить на рівень бхакті, відданого служіння, він само собою усвідомлює, хто такий Крішна. Господь каже в Бхагавад-гіті вісімнадцять п'ятдесят п'ять: Бхакті мама біджанаті яван ящасмі татватаха татомам татвато гнятва вішате таданантарам. Пізнати мене таким, як я є, як Верховного Бога особу, можна тільки відданим служінням і тільки повністю усвідомивши мене з допомогою такої відданості, істота може увійти у царство Бога. Тобто, що тут підкреслює? Підкреслено в усіх цих віршах і коментарях, що є різні рівні духовного усвідомлення, і звільнення само по собі ще не означає любов до Бога. Звільнення – це початок духовного усвідомлення, звільнення від матеріальної залежності. І далі людина може мат бхактім лабхате парам. На цьому рівні звільнення вона починає справжнє бхакті. Тобто починається справжня відданість. Справжнє, то мається на увазі, що не забруднене матеріальними бажаннями, відданість не, не змішана з своїми егоїстичними бажаннями, і відданість, які не можуть стати на перешкоді матеріальні закони матеріального міра, матеріального світу. Це є бхакті. Те, що ми виконуємо, це теж бхакті. Але це початок бхакті. Це вайді бхакті. Тільки на рівні бхакті, далі коментар, можна пізнати Верховного Бога особу Крішни та його трансцендентне ім'я, образ, розваги та оточення. Тобто на нашому рівні дуже важко пізнати, що таке святе ім'я, як воно невід'ємне, Не від самого Господа. Це просто неможливо. Хоча інколи ми можемо трохи зазирнути за, зазирнути за матеріальну реальність. Але насправді це розуміння приходить тільки-тільки за рівнем звільнення. Набувши таких духовних якостей, істота дістає право увійти в духовне царство Бога і повертається додому до Верховного Бога Вішаде Тад Анантарам. Далі, це вірш, Господь промовляє вірш, який промовив Сута Госвамі Шримад Бхагаватам дванадцять дванадцять шістдесят дев'ять. Я віддаю шанобливі поклони моєму духовному вчителю, синові В'яса Деві, Шукадеві Госвамі. Це Сута Госвамі каже. Він знищує все несприятливе у цьому всесвіті. Хоча спочатку він був занурений у щастя усвідомлення Брамана і жив на відлюдді, відкидаючи будь-яку іншу свідомість, він привабився до найсолодших розваг Господа Шрі Крішни, тому він милостиво повідав найвищу з усіх Пуран, Шримад Бхагаватам, що сповнений яскравого світла абсолютної істини і що описує діяння Господа Крішни. Наступне вірш. Трансцендентні якості Шрі Крішни насичені довершеним блаженством і насолодою, тому якості Господа Крішни приваблюють розум навіть тих, хто пізнав себе, відвертаючи від блаженства самоусвідомлення. І далі також цитований вірш з Бхагаватам Атмарама Шлока. Атмарамашча мунайо ніргрантха апірукраме курвантя гайтуким бхактім ітхам бхутагуно гаріх. Особи, які знайшли задоволення в собі, яких не турбують зовнішні матеріальні бажання, також приваблюються до любовного служіння Шрі Крішні, що його якості трансцендентні і що його діяння дивовижні. Харі, Богособа, Богособу називають Крішна, тому що він посідає такі трансцендентні привабливі риси. Наступний вірш. Не лише ігри Господа Крішни, навіть аромат листочків туласі, які запропоновано лотосовим стопам Шрі Крішни, полонить розум тих, хто усвідомив своє єство. Тобто це натяк на чотирьох кумарів. І далі наведений вірш з третьої пісні п'ятнадцятої глави сорок третьої. Коли вітерець із пахощами від листків туласі та шафрану з лотосових стіп лотосокого верховного богоособи увійшов через ніздрі в серце тих мудреців, кумарів, вони, дарма що були прив'язані до усвідомлення безособистісного брамана, відчули переміну в тілі та розумі.
Пояснення. Це вірш із Шримад Бхагаватам три п'ятнадцять сорок три. Відура та Майтрея говорили про те, як завагітніла Діті. Її вагітність вселила в півбогів великий страх, і вони пішли до Господа Брахми. Господь Брахма розповів їм про першопричину, той випадок, коли Чатухсана Кумари прокляли Джаю та Віджаю. Якось Чатухсана Кумари прийшли на Вайкунтхи, щоб відвідати Нараяну, Верховного Бога Особу, але біля сьомої брами їх зупинили двоє брамників на ім'я Джая та Віджая. Через свою заздрість Джая та Віджая не пропускали кумар, і кумари, розгнівавшись, прокляли Джаю та Віджаю, щоб ті народились у матеріальному світі в родині асурів. Бог особа знає все. Він відразу ж зрозумів, що сталося, і прийшов туди разом зі своєю вічною супутницею, богинею щастя. Чатухсана Кумари зразу поклонились Господові. Просто побачивши Господа і відчувши пахощі від змішаних із шафраном туласі на його лотосових стопах, кумари стали відданими і покинули свій старанно виплеканий імперсоналізм. Так четверо кумар, просто відчувши запах туласі та шафрану, стали вайшнавами. Ті, хто справді перебуває на рівні усвідомлення Брамана і не вчинив образ проти лотосових стіп Крішни, можуть відразу ж стати вайшнавами, просто відчувши аромат, який розливають лотосові стопи Господа. Однак блюзнірів та демонів ніколи не приваблюють особисті якості Господа, навіть якщо вони відвідували храм Господа багато разів. У Вріндавані ми бачили багатьох санясі Майаваді, що навіть не заходять до храмів Говіндаджі, Гопінатхи чи Мадана Мохани, бо вважають такі храми майєю. Тому їх називають Майаваді. І через це Шрі Крішна Чайтанья Махапрабху сказав, що Майаваді найбільші блюзніри.
Виплаканий імперсоналіст. <laughs> У Кумара був.
А чого вони пішли, чого вони пішли на Вайкунтху?
Ну,
До Господа. Це, це означає, що вони не були задоволені.
шукали щось ще.
Шукали, да, шукали далі. Навіть втілення Г'яна Шакті, чотири кумари. Хотіли, і так хотіли, що прокляли мудреців, що не пускали їх. <laughs> Це, це ж явно не персональне бажання побачити, хто там той Вішну, правильно? Цікаво. Не було стовідсоткового задоволення.
Цікаво. З тексту сорок третій. Майваді, далі Махапрабху казав, запеклі блюзніри та послідовники філософії атеїзму, і тому святе ім'я Крішни не виходить з їхніх вуст. Пояснення. Філософи Майваді постійно ганять Верховного Бога особа, кажучи, що він не має ні голови, ні рук, ні ніг. І тому протягом багатьох і багатьох життів зостаються блюзнірами, навіть якщо частково осягнули браман. Однак, якщо імперсоналіст не чинить образ проти лотосових стіп Господа, в товаристві відданого він одразу стає відданим. Іншими словами, якщо імперсоналіст не блюзнір, він може стати відданим, якщо йому випаде нагода спілкуватися з іншим відданими. Якщо він блюзнір, його не перемінить навіть товариство Верховного Бога особи. Шрі Крішна Чайтанья Махапрабху дуже остерігався таких блюзнірів Майяваді і через те сказав такі слова. Він сказав: «Я прийшов сюди продавати в місті Каші свої почуття екстазу, але не знаходжу покупців. Якщо я нічого не продам, доведеться все нести назад додому. Я приніс до цього міста на продаж важку поклажу. Нести все назад – великий клопіт. Тому якщо я отримаю хоча б частку ціни, я продам свій крам тут, у Каші». Частку ціни – це означає хоча б хоч, хоч би яку віру. Бо ціна – то віра. Чиста віра. Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабху продавав трансцендентне святе ім'я Господа. Але Каші – це місто Майяваді, імперсоналістів. А такі люди ніколи не повторюватимуть святі імена Махамантри Харі Крішна. Тому що Чайтанья Махапрабху був розчарований. Як йому пояснити Майяваді важливість повторення Махамантри Харі Крішна? Смак до святого імені Господа – це виняткова власність чистих відданих. Бачите, смак до імені Господа – це виняткова власність чистих відданих. Бачите, в чому багатство відданих? У смаці до святого імені. А в Каші знайти чистих відданих було неможливо. Проте товар Шрі Чайтаньї Махапрабху був дуже важкий. Тому Господь запропонував, що попри брак чистих відданих у Каші, якби хтось мав хоча б невелику схильність повторювати Махамантру Харі Крішна, він би віддав цей великий вантаж навіть без належної оплати.
Ми самі здобули схожий досвід, коли приїхали проповідувати рух Харі Крішна на Захід. Коли ми в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році приїхали до Нью-Йорка, ми навіть не сподівалися, що в цій країні приймуть Махамантру Харі Крішна. Попри те, ми запрошували людей до нашого центру, колишньої крамниці, щоб вони співали мантру Харі Крішна разом з нами. І святе ім'я Господа таке привабливе, що молодим людям, які просто приходили до нашої нью-йоркської крамнички, пощастило розвинути свідомість Крішни. Хоча ця місія була започаткована з дуже незначними коштами, нині вона добре розвивається. Махамантра Харі Крішна успішно поширилась на Заході, тому що ці молоді люди не були блюзніри. Юнаки, які приєднались до цього руху, не мали високого рівня в тому, що стосується чистоти, не були вони добре обізнані у ведичній науці, але вони не були блюзніри і тому були здатні визнати важливість руху Харі Крішна. Нині ми дуже щасливі бачити, що цей рух розвивається в західних країнах дедалі більше. Ми робимо з цього висновок, що так звані млечі та явани західних країн чистіші за блюзнірів Майяваді та безбожних імперсоналістів в Індії. Ха-ха. Харі Крішна. Бачите, Індія. Я сьогодні слухав лекцію Шріли Прабхупади, і він там теж каже, що Індія не приймає. Тому, він каже, мій план був поїхати на захід, привабити західних людей і потім повернутися з ними в Індію, проповідувати в Індію. І він так і зробив. І вони, ці білі слони, проповідували в Індії.
Я думаю, мы сегодня дойдем уже до этой истории.
Не спішать. Є в нас якісь теми для обговорення?
Здесь же Говинда Прабху пишет: дякуємо.
Дякую вам, Харі Кришна. Шрила Прабхупада кі джая.